Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як працювали аграрії нашої області протягом минулого року, та про збір теплих речей для внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі. Сільгоспвиробники регіону минулого року виростили та зібрали понад три мільйона тонн зерна. Під врожай дві тисячі двадцять третього року тисячі гектарів полів засіяли пшеницею, ячменем, житом та ріпаком. Виростили понад шістсот тисяч тонн овочів. Крім того, накопали вісімсот чотирнадцять тисяч тонн картоплі. Аграрії запевняють, що врожаю вдосталь. Говорить начальниця управління агропромислового розвитку Дніпропетровської обласної військової адміністрації Любов Климович.
Аграрний фонд Дніпропетровщини – запорука підтримки економіки нашої країни. Безумовно, війна внесла свої корективи в діяльність агропромислового розвитку Дніпропетровської області. Попри ризик та тривоги та екстремальні умови, кожен проявив мужність та відвагу, продовжуючи посівну. Осінні жнива стали черговим випробуванням, але всім довелось швидко адаптуватись та наразі дефіциту продовольства в регіоні немає. Отже, в області фінішували з посівною кампанією озимих культур на дві тисячі двадцять третій рік. З інформації від райдержадміністрації, всього посіяно шістсот тридцять шість тисяч гектарів, це на шістнадцять відсотків менше минулого року. Це посіяно озимих пшениці чотириста двадцять тисяч гектарів, ячменю сімдесят сім тисяч гектарів та сто двадцять сім тисяч гектарів ріпаку. Стан озимих культур переважно добрий та задовільний. Несприятливі погодні умови не дали змоги завершити збирання сільськогосподарських культур, тому досі аграрії продовжувати збирати кукурузу та трішки залишили соняшник, це території, які прифронтові. Також наближаємось до завершення збирання зернових та зернобобових культур. Наразі вже зібрано понад три мільйони тонн зернових та зернобобових культур з території мільйон вісімсот тисяч гектарів. Зокрема, пшениці намолочено близько п'ятсот тисяч гектарів, це сто відсотків вже зібрано, намолотили мільйон вісімсот тисяч тонн. Врожайність складає тридцять два центнера з гектара. Крім того, збирання проведено на площі п'ятсот п'ятдесят шість тисяч гектарів соняшнику, його вже зібрали більше одного мільйона тонн. Картоплі в цьому році накопано вісімсот чотирнадцять тисяч тонн та зібрано Понад шістсот тисяч тонн овочевих культур. Врожай ріпаку триста сорок три тисяч тонн насіння з площі сто тридцять шість тисяч гектарів. Врожайність двадцять п'ять центнерів з гектара. Дякуємо всім аграріям Дніпропетровської області за те, що не опускали руки, за бажання рухатись вперед та за незламну віру в нашу перемогу.
Ще на полях нашої області залишилася кукурудза. Її буду збирати або взимку, або навесні. Про це розповів директор Інституту зернових культур Владислав Черчель.
В цілому можна сказати, що ми відпрацювали доволі таки непогано, хоча є, безумовно, і ризики, які можуть бути в наступному році. Ще в полі залишається кукурудза, і, скоріш за всього, вона буде зимувати, і будуть наші аграрії збирати цю кукурудзу або е, взимку, або навіть навесні. Ну, це буває, тут нічого такого страшного немає. А так, в цілому, ми, можна сказати, що під іншими культурами підвели риску, і в цілому наша область входить в п'ятірку областей, які зібрали понад три мільйони тонн зерна. Тобто, в принципі, результати як для цього року дуже непогані. Сезон, він так характеризувався календарно. У нас календарна була весна, календарне літо, календарна осінь, календарна зима наступила, вже давно такого не було. Але, тим не менше, область практично весь обсяг посіяла, там, ну, дванадцять відсотків, я думаю, що це нормальна цифра.
Сіяли, доглядали, збирали навіть у прифронтових зонах. Про це розповів голова Асоціації фермерів Дніпропетровської області Анатолій Гайворонський. Пропоную його послухати.
Сезон, будемо так говорити, не дуже простий, але ж аграрії перенесли його дуже достойно, все посіяли, все зібрали. Навіть там, де на прифронтових зонах, де було дуже тяжко і, так сказати, люди ризикували своїм життям, там теж збирали врожай і все посіяли, те, що було положено. Тобто аграрії в нас, якби такі люди, вони якби не бояться нічого, будемо так говорити. Вони працюють, займаються своїм ділом. Безумовно, що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони нас бережуть і дають можливість нам працювати. Без цього ми би спокійно не працювали. Скажу вам так, що непростий сезон був в тому, що дуже багато наших, значить, спеціалістів із аграрного сектора пішло, значить, у Збройні сили України. Але ж все рівно, якби, те, що було поставлено, задачі ми з усі справились. І зараз ми маємо вже нормальні посіви. Не бачу я якби ніяких питань і проблем в тому, що якийсь буде неврожай на слідуючий рік, або там якісь буде проблеми з врожаєм. В цілому можна сказати, підвести черту, що на даний момент у нас озима посіяна, саме головне, соняшники зібрані, пшениця зібрана. Да, залишилась кукуруза і є питання з Зі збором, тому що зараз в зв'язку з тим, що немає електроенергії, часто не буває, і не в кожного є генератори, не можна, так сказати, провести сушку і таким чином зібрати урожай, відвести на порт. А так в цілому все добре.
Аграрії сподіваються на гарний врожай дві тисячі двадцять третього року. Нині сходи озимих у доброму стані. Фахівці кажуть, що у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку, говорить директор Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василь Гринчак.
Агрометеорологічні умови для посіву зернових культур, вони почалися у нас в області в кінці другої декади вересня, були задовільними. Запаси вологи були оптимальними, але контрастна погода з перепадами температури і з частими опадами у вересні трошки гальмувала хід посівної кампанії. Жовтень і листопад були теплими, середньомісячна температура жовтня і листопада була на півтора-два градуса вище норми, і кількість опадів значно перевищувала норму. Тобто це теж затримувало посів зернових культур. Перехід середньодобової температури через плюс п'ятнадцять у бік зниження відбувся двадцятого вересня. Це середня дата, близька до середньобагаторічних, це дата закінчення літа, початку осені метеорологічної. Через п'ять градусів температура перейшла двадцятого листопада, дата закінчення вегетації. Але останні декади листопада теж виявилися теплими, і хто відсіявся раніше, це сприяло росту рослин. На даний час середньомісячна температура грудня прогнозується теж вище норми, вегетація не припинилася, і ну, погодні умови, які були для посіву, значна кількість опадів затримували, а зараз ця погода сприяє росту зернових культур. Для садів теж гарний вологозапас, і в нас останніми роками безсніжні зими, тобто якщо і взимку випадають опади, випадають в основному змішаного характеру, і дощ, і мокрий сніг, і сніг, і така запас вологи з осені це дуже добре, і в тому числі і для садів. По прогнозу Українського гідрометцентру, зимовий період очікується теплішої норми, тобто середньомісячна температура, яка прогнозується в усі зимові місяці, на півтора-два градуси вище норми. Знову ж таки, температура мінус двадцять, мінус п'ятнадцять, низькі температури бувають в кожну зиму, тобто ми поки що не в тропіках, але тенденції такі, що з кожним роком зима все тепліша. Ці періоди, про які я сказав, вони все коротші, тобто періоди з сильними морозами не тривалі останніми роками, останніми навіть десятками років. Знову ж таки, прогноз на зимовий період, він орієнтовний, він тільки говорить про тенденції, про кліматичні тенденції, про середню місячну температуру. Знову ж таки, в місяць у нас зима контрастна, чи часті відлиги, часте зниження температури, перепади температури, опади, чи часом сильні, особливо кінець січня, перша половина лютого, вихід південних, південно-західних циклонів з хуртовинами, з сильними снігами. Сніг теж буває, але дуже часто за зиму він повністю стає.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі оголосили збір теплих речей для внутрішньо переміщених осіб і тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Такі банки одягу розгорнули у закладах соціального захисту у різних районах міста. Які речі можна приносити та куди саме, далі розповість директор міського центру соціальної допомоги міської ради Максим Єрьоменко.
В одному з відділень міського центру соціальної допомоги наразі функціонує банк одягу. Банк одягу дає можливість надати допомогу у вигляді речей внутрішньо переміщеним особам та особам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Наразі створено мінімальний запас банку одягу, необхідного зимового одягу для того, щоб надати допомогу у вигляді речей, але ці запаси необхідно поповнювати, тому звертаюся до громадських організацій, звертаюся до небайдужих громадян, мешканців нашого міста, до благодійних організацій. Якщо є можливість і бажання надати допомогу у вигляді речей, будемо раді і вдячні прийняти її. Речі можна надати до, за адресою відділення вулиця Лоцманська, двадцять два А з понеділка по п'ятницю з восьми до сімнадцяти нуль нуль. Приносили як і громадські організації, так і мешканці міста пересічні. Ми дуже вдячні їм за цей одяг. Одяг також бажано надавати в чистому, в задовільному стані. І якщо це зимовий одяг, то бажано шапки, бажано штани, светри, теплі або верхній одяг, як жіночого, так і чоловічого. Якщо це дитячий одяг, то бажано дитячі колготки, шкарпетки та светри. Ми надаємо інформацію через Facebook, сторінки Facebook, і внутрішньо переміщені особи, які бажають отримати допомогу у вигляді речей, можуть звернутися до, за адресою нашого відділення, та наші спеціалісти допоможуть підібрати і розмір, і сезонність, і фасон, якщо, якщо буде можливість або такий асортимент, то ми допоможемо всім внутрішньо переміщеним особам, так і особам, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто наші дитячі центри за адресою вулиця Тополина, тридцять три, вулиця Янтарна, сорок п'ять і вулиця Яскрава, сорок один. На сьогоднішній день функціонує чотири відділення соціального захисту, куди можна знести або надати речі для людей, які цього потребують. І будемо раді прийняти їх. Дякую.
Наприкінці минулого року Дніпро від Міністерства реінтеграції отримало нові комплекти дитячого зимового одягу до трьох років від ЮНІСЕФ. Їх вже роздали серед внутрішньопереміщених осіб, однак ще у наявності понад тисячу комплектів. Тому хто ще за різних причин його не отримав, може звертатися до центрів видачі. Далі говорить директорка Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
Місто Дніпро за дві тисячі двадцять другий рік, такий тяжкий рік, прийняв дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Він не лише прийняв, але й турбувався і турбується про них. Але це дуже був важкий рік як для людей, які вимушено були переміститися до нашого міста, так і для мешканців нашого міста. Дуже багато людей втратили і роботу, і підтримку близьких, хтось домівки. Тому міська влада опікується не лише про внутрішньо переміщених осіб, а й про людей, які опинились в складних життєвих обставинах. Тому підтримка йде і як дитячого населення, так і дорослих, і жінок, і чоловіків. Наприкінці двадцять другого року місто від Міністерства реінтеграції отримало дитячий одяг у, від ЮНІСЕФ у кількості понад дві тисячі двісті штук. Це абсолютно новий якісний одяг для дітей внутрішньо переміщених осіб. І понад тисячу сто комплектів діти, відповідно до списків управління соціального захисту, вже отримали, вже вони його носять. Але ще понад тисячу комплектів чекає на своїх отримувачів. Тому якщо внутрішньо переміщені особи перемістились до нашого міста нещодавно або з якихось причин не отримали дитячий одяг віком для дітей віком до трьох років, вони можуть звернутися до Центру соціальних служб або безпосередньо в центр видачі дитячого одягу, який нещодавно були відкриті у всіх закладах соціального захисту нашого міста. Туди можуть звернутися люди, які перебувають в складних життєвих обставинах, і взяти необхідну кількість речей, тому що попереду ще два місяці зими. В нас є невеликий запас банк даних одягу, як дитячого, так і для чоловіків та жінок. Але ми розуміємо, що попереду зима, і скільки людей буде потребувати саме нашої підтримки, ми не знаємо. Тому відкриваємо таку акцію, розпочинаємо збір дитячих речей, теплих речей для жінок та чоловіків у новому або у хорошому стані, зимове взуття. Тому їх можна принести безпосередньо в заклади, які розташовані в індустріальному районі за адресою Яскрава сорок один, в А Н Д районі, це вулиця Янтарна сорок п'ять, у Шевченківському районі Тополина тридцять три і Лоцманська двадцять два А. Тому, якщо ви бажаєте допомогти, ви можете поділитися своєю заботою, своєю турботою з, як з містянами, так і з гостями нашого міста.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра, режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.